Всім привіт! Вирішила записати ще одне відео. А, відразу, поки я тут не відійшла далеко, коротеньке, про те, що я зрозуміла з приводу а, свої спостереження. Чим відрізняється такий як активний, ефективний лідер від, а, скажімо, нересурсного. Давайте так, це може бути викликано там будь-яким, там, я не знаю, станом типу вигорання, от, але от той, який от виконує свої обов'язки, але в нього немає насправді сил і натхнення для цього. А, це часто все ж таки ми з цим зіштовхуємося під час війни. І я можу сказати, що буває таке, що навіть люди, які там, лідери, да, які здебільшого там намагаються бути там, вони намагаються бути в цьому ресурсному стані, вести себе так, як вони вели себе до цього, але в них не супер це, наприклад, класно виходить, і вони там бувають в цьому стані, не знаю, п'ять днів на місяць. От все інший час так важко, і ми всі не справляємося нормально. А, що я помітила? І загалом, які я висновки з цього зробила? Думаючи про те, от, згадуючи себе, згадуючи своїх колег, друзів, які такі там справжні лідери, і загалом прочитаючи про людей, лідерів та менеджерів, бізнесменів, які досягли чогось крутого, здебільшого це люди, що я помітила, що це люди, які мають якесь велике бачення. Тобто в них є там якісь ідеї, вони там йдуть, да. Я подумала, звідки вони йдуть, звідки вони беруться, ці ідеї. Вони беруться, по-перше, з цікавості і любові до життя на якомусь рівні. А, можуть бути і з іншого, да, там, з якихось там негативних моментів, коли ти намагаєшся комусь щось доказати, а, там, і так далі. Самовпевненість таке теж буває, але так, це здебільшого короткий забіг. Ті люди, які там багато чого достигають, вони досягають, вони йдуть а, шляхом, який вони самі придумають, мають свої ідеї, бажання, мрії, а, бачення. І це дає їм енергію йти вперед. І це означає, що так, в них є мрії, в них є бачення, і вони хочуть, як це, експериментувати, змінювати щось там, навіть, може, в маленькому рівні змінювати своє життя чи своє оточення, але вони хочуть, в них є бажання, да, яке в них виходить активно. А, ще я помітила, що люди, отакі харизматичні лідери, вони харизматичні, вони, вони мають любов не тільки там до життя і цікавість, да, до життя, вони мають любов до себе на якомусь рівні. А, і цей рівень здебільшого більше, ніж у інших. Тобто вони для того, щоб бути харизматичним, щоб подобатись людям, а, Ти в себе вкладаєш, ти вмієш себе подавати з позитивного, з позитивного ракурсу, да? Тобто ти бачиш свої сильні сторони, ти їх демонструєш, тобто ти сам собі подобаєшся. І це те, що, може, ти про це не говориш, але ти сам себе поважаєш, ти сам себе любиш на якомусь рівні, це точно. Тобто в тебе є любов до себе. І з іншого боку, там, любов, повага, скажімо так, да? Зацікавленість собою. А ще, що помітила, на що я теж звернула увагу, на що не звертала до цього, це любов до людей. Тобто, можливо, ну не у всіх це теж таки, я от дивилася більш такі позитивні а, приклади, да, класного лідерства, які мені подобались. Да? І от там люди були, вони, вони люблять людей, ну, в якомусь рівні, не знаю, вони можуть там і наказувати, не знаю, там, звільняти і так далі, але здебільшого їх ідеї, вони будуються на те, щоб щось покращити в світі. В собі, в світі, я не знаю, можливо, там не супер, там все глобальне, але там щось мінімальне, але їм хочеться це покращити. І вони загалом часто а, ось цим ідуть. Тобто вони роблять, можливо, не для всіх людей, для якоїсь там частини людей, але вони це роблять, да, вони хочуть щось покращувати, тому що в них є там любов до, як може, я кажу, не для всіх, не, не до всіх людей, не глобально, <laughs> до якоїсь там спеціальної групи, але таке в них є. А, це ось те, що я помітила, на що я здебільшого звернула увагу. Чому я на це звернула увагу? Тому що в стані от такому, який я зараз спостерігаю у багатьох людей, і е, в собі спостерігала, да, цих якостей мені не вистачало. Я спостерігала от тих лідерів, які до мене звертались там, да, от за натхненням і так далі, що в них якраз цього натхнення, воно пропадає. Воно пропадає з часом, а у людей, у цих лідерів, а, ну, пропадає таке, я можу скажу, дуже глобально, але бажання жити, в них зацікавленість в житті, тому що є багато розчарування, розчарування в людях, розчарування в, в світі, в житті, в тому, що як так можна, як взагалі можна жити в світі, в якому таке може відбуватися. Розчарування в самому собі, собі, тому що тобі, ну, людям часто буває соромно, що вони роблять мало, що загинув хтось там, от, а вони живуть. А це впливає на відсутність, насправді, любові до себе, поваги для, до себе, тобі соромно за себе. І Це от як в протилежність того, що є у людей. І у людей, які там активні, та, в них багато ідей. І е, ось таке от відчуття, коли в тебе, ну, немає, ти вже, в тебе немає енергії, воно в мене самої навіть ще на етапі там не війни, а вигорання характеризувалось тим, що ти насправді відчуваєш спочатку якусь невдоволеність собою. Це може бути там зовнішньо, внутрішньо, з інших боків, як професіоналом, да, там, і так далі. Ти відчуваєш недовіру, нелюбов загалом до цього життя, до цього світу, який таким чином працює, як він зараз є, і це ми бачимо. Ем, і тобі не хочеться нічого в цьому світі вже робити. В тебе немає натхнення. І є такий рівень чи розчарування в людях, тому що так ми, ми всі зіштовхнулися з тим, що ми побачили, наскільки можуть бути люди а, неприємні, це я м'яко кажу, але а, які можуть бути ситуації, які люди можуть робити, да? А, їх навіть людьми неможливо назвати. З одного боку, з іншого боку, ми, ну, тобто багато-багато таких стресових ситуацій, навіть всередині, в сім'ях і так далі, в родинах, що призводить до того, що в нас є багато розчарування в людях. І в самих себе теж, як я казала. І е, це призводить, ну, та, так, така ситуація є, можна з цим нічого, нічого не робити. А, так над цим працюють психологи, вони намагаються допомогти зараз активно, тобто ви можете пошукати, знайти собі психолога, попрацювати. І я це раджу робити, тому що це буде підтримка. А з іншого боку, я помічаю, що далеко не відразу саме робота з психологом, ну, вона тобі може допомогти. Якщо ти працюєш з ним один раз на тиждень, то швидкого рішення може не бути. Бо це особливо, що ти до цього не працював. Я, я працювала теж недовго, там ще до війни, і вони, ну, це, це не те, що може дати тобі швидке там пілюльку, і ти зразу став е, ресурсним менеджером. Ні. І тому я почала шукати інші такі, да, варіанти, альтернативні, як, як цей ресурс можна з себе дістати. І всі мої пошуки були насправді пов'язані з тим, що да, мені теж було так, також так само. Я бачила, як одні працюють, як інші, але якщо ти силком себе просто заставляєш бути типу ресурсним показуватись, ти ще нижче, ще більше забираєш в себе ресурсу. І е, з іншого боку, що я ще помітила? Я помітила дуже важку штуку, з якою теж важко зараз справитись, але люди почали переглядати свої, ну, там, бачення, цінності на життя. Вони почали дивитися, а справді я хочу чим цим займатися. Вони розчарувалися, можливо, навіть в тому, що вони робили до цього. І вони ще, це, це ще одна штука, яка в них е, вибила і в них там опору. Да? Тобто ти навіть не розумієш, чим ти маєш займатися, а ти ще працюєш на тій роботі, яку ти розумієш, що тобі вже не цікаво, ти вже не хочеш цим займатися, або насправді вже роботи в тебе немає.
І ти пішов куди зміг. І а, це додає невизначеності і складності того стану, в якому знаходяться ці лідери. От, тому а, мої пошуки були насправді направлені насправді на те, яким чином, які там різні, з, різ, з різного боку практики, як наповнюватися енергією. Як стати саме тим, е, тією людиною, яка бачить, яка хоче, яка а, мріє, яка може мріяти, і вона хоче мріяти, вона а, хоче щось до цього діяти, яка отримує енергію, скажімо так, від цього, тому що ти коли мрієш, коли ти щось, а, про щось думаєш, уявляєш, то це дає тобі енергію кудись іти. А, це те, за чим я дуже сильно сумувала, тому що, я ж кажу, навіть до війни, а, працюючи там з психологом там, і так далі, а, багато вивчаючи літератури про вигорання, мені все одно я не поверталася до стану, коли ти відчуваєш, що ти от, що ти сам, сам є сам, сам ти, да? Що ти є тим, ким ти є, що ти йдеш і робиш саме те, що ти хочеш. І в тебе на, на це, от на це дається тобі енергія, дається тобі сили, да, з цим працювати. Тобто ем, я знайшла для себе ем, засоби, які мені допомогли, але насправді не вони тільки допомогли, вони допомогли мені а, змінити парадигму сприйняття себе, сприйняття своєї роботи, а, сприйняття себе як людини, не тільки як там лідера чи менеджера. І будування свого дня, свого життя, того, як я роблю ці вибори, і а, на що загалом я живу, на що мені це треба. Тому, сподіваюся, ще розкажу це про це детальніше, але наразі в мене, а, я думаю, що на цьому все. Думаю, я знайду для цього якийсь час. Всім дякую, якщо є питання чи щось там, коментарі, пишіть, буду рада відповісти. Пока-пока.